Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, регулювання дорожнього руху, другою буде не дуже той проста, як може здатися на перший погляд, задачка з теми розташування транспортних засобів на дорозі, і останньою буде задачка з теми переваги маршрутних транспортних засобів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому напрямку дозволяється продовжити рух водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише прямо. 2. Прямо або праворуч. 3. Лише ліворуч. 4. Ліворуч або у зворотньому напрямку. 5. Прямо, ліворуч та у зворотньому напрямку. І 6. Всі напрямки дозволяються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Тут водієві пропонують 4 напрямки для подальшого руху. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, обладнане світлофором, а також на ньому встановлені дорожні знаки. Власне, перше, на що ми звертаємо увагу, це на світлофор і на те, що наразі його зелений сигнал дозволяє продовжити рух в будь-якому напрямку. Логічно, що якби сигнал був червоний, то і вирішувати тут не було б чого. Так от, світлофор дозволяє рух в усіх напрямках, але ж тут ми маємо ще і дорожні знаки. І далі, хто не знав, просто запам'ятайте. Працюючий світлофор відміняє лише знаки пріоритету, заборонні і наказові знаки своєї, так би мовити, сили не втрачають. А наші знаки якраз відносяться до групи наказових. Той, що вище, це 4-4 рух прямо або праворуч, який дозволяє рух лише в цих двох зазначених напрямках. А той, що нижче і на жовтому фоні, це 4-3 рух ліворуч. Як ми бачимо, ці знаки суперечать один одному. То як же бути? Тут все також максимально просто. Знак рух ліворуч встановлено на жовтому фоні, а значить, він є тимчасовим. А значить, згідно з пунктом 8.2 правил дорожнього руху, він має перевагу перед іншими знаками. Тобто слухатися в цій ситуації ми маємо його, а не знак той, що вище. Знак рух ліворуч на перехресті дозволяє проїхати, як ви думаєте, куди? Ліворуч. А також він не забороняє розворот.
Саме ці два напрямки і дозволяються водієві жовтого автомобіля у зображеній ситуації. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Чи дозволяється водієві бензовозу виконати випередження так, як це зображено на малюнку? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки попередньо подавши звуковий сигнал. 3. Дозволяється тільки якщо транспортний засіб попереду рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Та 4. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на ній. Синя вантажівка їде собі у правій смузі, червоний легковий автомобіль рухається прямо у середній смузі, а водій бензовозу намагається його випередити по крайній лівій смузі. Власне, ми вже проговорили дуже важливу річ, а саме те, що наша дорога має три смуги для руху в даному напрямку. Чому ця деталь важлива? Та тому що, згідно з пунктом 11.6 правил дорожнього руху, на дорогах, які мають три і більше смуги для руху в одному напрямку, вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тони, а також тракторам, самохідним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише для повороту ліворуч та розвороту. Водій нашого бензовоза, дозволена максимальна маса якого очевидно перевищує 3,5 тони, має намір по крайній лівій смузі виконати випередження, що йому якраз то і забороняється. І неважливо тут, з якою швидкістю рухається автомобіль попереду. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу повинен дати дорогу в цій ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний.
Один водій автобуса та два водій синього легкового автомобіля. Друзі, я ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два транспортні засоби на ній. Водій синього автомобіля їде собі прямо, а водій автобуса починає рух з зупинки, що позначена відповідним дорожнім знаком 5.45.1 пункт зупинки автобуса. Їхні траєкторії перетинаються, і хтось та й має дати дорогу. Ще одна вкрай важлива річ, яку ми маємо враховувати у цій ситуації, це ще один дорожній знак, яким є 5.49 початок населеного пункту. Цей знак дає нам зрозуміти, що пункт зупинки автобуса знаходиться вже поза населеним пунктом. А згідно з пунктом 17.4 правил дорожнього руху, водії автобусів, тролейбусів або мікроавтобусів, що розпочинають рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, мають перевагу перед іншими транспортними засобами, але лише в населеному пункті. Як ми вже зазначили, у нас тут зупинка знаходиться поза населеним пунктом, а значить, перевага у водія автобуса зникає, і він зобов'язується дати дорогу синьому автомобілю. Виходить, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.